Мене звати Вадим, і так вийшло, що я случайно попав десь в грудні місяці, случайно що попав поїздом, їхав з Києва і пропустив зупинку в Хмельницькому, вийшов у Волочиському районі, вночі це було, і мене на вокзалі зустріли волочиські ТЦКшники, провели до себе туди, на їхню територію, і на тій території, де вони там перебувають, було накрито стіл, на десь 5 бутилок горілки, напевно, стояло на цьому. Їх було чоловік 6-8. Точно не пам'ятаю, бо було ніч темно. Лупили так, щоб зломали носа, зламали череп, лицеву кістку, зломали тут лобша аж до вуха була, ніс був роздроблений в дребези, і зломана була ліва нога. Ну, єлі вижив, єлі втік. На електричці люди допомогли б доїхати до Чорного острова, на сам Чорного острова. Десь грудень або, і точно записано є в карточці медичній, на або грудень, початок або кінець листопада. Ось так.
Якісь скарги кудись писав?
Ні, нікуди не писав ніяких скарг, ні, навіть і не собираюся, тому що на початку тільки як звернувся в Хмельницькому в наш травматичний той, як горбольниця, ви зрозуміли, травмпункт.
Допомоги. Міська лікарня, травмпункт.
Звернувся, коли ніяких би операцій чи там, не то що операцій, ніяких оглядів навіть не було би без написання заяви в міліцію. Тільки написав заяву, приїхали два слідчих і до вечора, з часу дня до 6 вечора вони не могли составити заяву, яка, можна сказати, складає на листку отакий, можна там в двох, в десятьох словах сказати, що сталося і т.д. і т.п. Вони не могли составити цю заяву до 6 вечора, і потім вже мене забрали на відділення, і тільки я коли сказав, що я напишу заяву на відказ, 5 хвилин і мене відпустили. Цілий день перебували зі мною в травмпункті, коли я був побитий, коли з мене груша звисала тут на пів лиця, коли була зломана нога, коли зі мною лікарі проводили і водили на, боже мій, як він називається, МРТ, на МРТ водили, потім на УЗІ, потім робили знімки ноги. І цілий день оце, коли я відходив від лікарів, поліція була зі мною, і що це цілий день не могли ніяк составити оцю маленьку, можна сказати, заяву, там скільки там слів, там пів листка займає та заява. Ну от вони ніяк, то число не то, то те не то, то ви не могли запам'ятати Скільки це годин, то ще там вночі я ніби мав збоку знімати на камеру і все це фіксувати, на скільки годин, яке число, як, коли, що і до чого мене зламали, куди я пішов. Я не міг цього сказати, бо це було ніч, це було темно. Я тільки знаю, що це, де це відбувалося, тому що це знав по тому, що нам потім розмовляв з волочиськими людьми, і вони вже розказали, що спомнили, бо я спомнив, які там грати були, коли мене тримали за гратами, якого кольору. І вони зразу спомнили, сказали, що це Волочиський старий воєнкомат.
Які грати там були?
Грати були в синьому кольорі, покрашені, знаєте, як 10 разів вже крашені, чи 100 разів вже крашені вже. Товщина там така <laughs> серйозна. От по тих гратах, от по тому кольору я тільки узнав потім, що я був у Волочиському воєнкоматі. Звісно, я помню форму, в якій формі були, і скільки там приблизно чоловік було, але це все було не доказательство для міліції.
Що ти скажеш відносно, що тут, чи потрібна ця районна лікарня, чи ні?
Звісно, потрібно. Я сказав, що потрібно, мені лічно потрібно. Я тут не раз лікувався і, ну, я сказав, що мені потрібно.
А якщо зараз закриється лікарня, що будеш робити, куди будеш ходити?
Навіть не знаю, куди буду ходити. Нас тільки, ну, якщо з району, то тільки в першу очередь сюди посилають, і тут вже, звичайно, я ж кажу, не раз лікувався. І на рахунок того, що там говорять, що може там неякісна може меддопомога була, чи що була меддопомога настільки, наскільки ви могли тут зробити, наскільки робили, і, ну, мене, по крайній мірі, не раз тут рятували. Отак от.
Тобто життя закінчиться, якщо закриється лікарня.
Ну, не то, що закінчиться, але набагато буде, набагато хуже буде. Тим більше в такий час. В такий час для чого закривати, ну, якщо в будь-який момент може понадобитись не то, що одна лікарня, і не то, що одна районна лікарня, а може ще й доповнительно ще одну би відкрити. Для чого зараз закривати її? Ось так.
Зрозуміло. Ти зараз ідеш з ногою фотографувати?
З ногою йду, звичайно, да, зробити знімок. З ногою ніби все нормально. Ну, я вже давно зняв гіпс і нормально зрослася ніби кістка, і йду зробити просто знімок до врача.
Це тоді, коли ТЦКшники побили?
Звичайно.
Це з цим пов'язано, так? Це вже скільки пройшло часу з того моменту?
Звичайно. Місяця. Давайте я вам приблизно точно скажу. Якщо я місяць відходив, місяць і 10 днів відходив з гіпсом, і пройшло вже це від Нового року, це вже час цей місяць пройшов, потім до Нового року місяць і 10 днів я ходив з гіпсом. Це десь пройшло вже місяця 2,5, біля 3 місяців. 2,5 точно.
Ну, ось так.
Ну, що скажеш?
Ну, нічого більше такого, що йому там такого сказати, ну, особисто. Ну, чи тут, мені кажеться, все зрозуміло і так.
Де ти проживаєш?
Чорний острів.
Дякую, здоров'я тобі.
Ну, і вам дякую.